Всім привіт! З вами сервіс смарт-шопінгу Hotline та Роман Мельниченко. І сьогодні ми поговоримо про один з найбільших жахів для автомобілістів – це запуск двигуна в мороз. Насправді, якщо двигун справний, то в його запуску немає нічого складного. Вам потрібно мати в циліндрах пальне, що вже випарувалось, вам потрібно мати можливість прокрутити двигун стартером, та вам потрібно мати іскру на свічках запалювання або розігріті свічки розжарювання. Для останніх двох пунктів вам потрібно мати енергію, а джерелом накопичення електричної енергії в автомобілі виступає акумулятор. Тож з цього і почнемо. Взимку акумулятор отримує підвищене навантаження, і разом з цим він отримує менше енергії для заряджання. І аби збалансувати ці два показники, вам потрібно періодично підзаряджати акумулятор. Для цього вам знадобиться спеціальний зарядний пристрій для акумулятора, що живиться від звичайної побутової розетки. Фактично такий зарядний пристрій перетворює змінний струм з напругою 220 вольтів на постійний струм з напругою 12 вольтів або 24 вольти і відправляє цей струм до акумулятора. Окрім напруги, також звертайте увагу на силу струму. Вам необхідний зарядний пристрій, що дає силу струму приблизно 1/10 від номінальної ємності акумулятора. Все просто. У вас акумулятор 40-45 Ах, це означає, що вам потрібен зарядний пристрій з силою струму на 4 А. До речі, існують такі зарядні пристрої з режимом відновлення акумулятора, функцією його діагностики тощо. Підібрати собі таку модель ви зможете за допомогою фільтрів у відповідному каталозі Hotline. Якщо прогавили догляд за акумулятором і він вже сів, не може запустити автомобіль, то допоможе одне з двох: або бустер автономний, або дроти для прикурювання автомобіля. Бустер дає можливість бути автономним. Підійшли, підключили дроти, запустили двигун. Питання на декілька секунд. Вибираючи бустер, звертайте увагу на максимальну силу струму для запуску двигуна. Вам потрібно мати силу струму приблизно в 5-10 разів більше, ніж ємність акумулятора. Знову ж таки, беремо умовно акумулятор на 40-45 Ах, значить, вам потрібен бустер з силою струму мінімум 200-300 А, а краще навіть трошки більше. Крім того, зазвичай бустер має функцію живлення смартфонів чи планшетів, а ще нерідко оснащений ліхтариком. Отже, бустер – класний і універсальний прилад, але потребує періодичної підзарядки та й коштує немало. Доступніший варіант – це дроти для прикурювання. Вони можуть просто довго лежати в багажнику до необхідного моменту для використання. Але ж, по-перше, треба другий автомобіль, від якого прикурювати. А по-друге, треба підключити ці дроти і зачекати певний час, як мінімум 10 хвилин, перш ніж запускати двигун.
А нафіга? Я просто дроти накинув, завів, якщо не завелося, тримаєш, да?
Можна, питань нема.
Угу.
Якщо завелась, проблем немає.
Угу.
Але ось, ну, зазвичай, да, радять просто почекати, щоб трошки підзарядились, тому що тоді ти отримаєш енергію зразу з двох джерел. Це, по-перше, дроти, по-друге, це твій власний акумулятор, який вже трошки підзарядився. Не стоїть питання дротами зарядити повністю акумулятор. Стоїть питання просто дати йому енергію, щоб він в момент заряду міг її трошки віддати.
Угу.
Щоб просто зменшити навантаження на дроти. Ось чому стоїть питання.
Ну,
Ти заводиш, тобі потрібно, наприклад, 300 ампер. На дротах написано, вони передають 300 ампер. Але ось ці контакти в тебе вони можуть бути погані, брудні там і так далі. Так вони ось тут зразу починають нагріватися, пригорати, ще там щось. А тобі треба мінімум там отримати 300 ампер. Тоді ти отримаєш 150 від свого акумулятора, 150 ще по дротам піде.
Отже, з питанням пошуку енергії для двигуна розібрались. Тепер питання з пальним. Для того, щоб запустити двигун, потрібно мати паливно-повітряну суміш. А для цього потрібно, щоб паливо потрапило до циліндрів та випарувалось. В холодну сиру погоду та за умови неякісного пального з його випаровуванням можуть бути певні проблеми. Тоді допоможе хімія для полегшення запуску двигуна. Фактично, це легкозаймиста речовина, що змішується з пальним і повітрям, і полегшує запуск двигуна в перші секунди його роботи.
А куди воно пшикається?
Ну, пшикається біля повітряного фільтру.
Тобто це, ну.
Дивись, це ефір насправді. Він просто випаровується, це виходить, що в тебе повітря йде вже не просто чисте повітря, а повітря з ефіром, який горить. Крім того, відмітимо і спеціальну рідину антигель для дизельного палива. Адже літнє чи неякісне дизельне пальне може давати осад, що забиває паливний фільтр, і не дає можливості надходження пального до двигуна. Інколи навіть радять гріти паливний фільтр відкритим вогнем. Відверто кажучи, така собі порада, тому що з одного боку у вас паливний фільтр, який може підтікати, а з іншого боку у вас відкрите полум'я, та ще й підходить лише для старих вантажівок, так що не видумуйте велосипед. Тому ось проста порада. Краще використовуйте рідину антигель без ризику для двигуна та паливної системи сучасних дизельних автомобілів. А які ви ще знаєте поради, як полегшити запуск двигуна взимку? Пишіть в коментарях під цим відео, нам буде цікаво. А всі ці девайси ви, звісно, зможете знайти в каталогах Hotline. Заходите, вибираєте, купуєте за найвигіднішою пропозицією. Все просто. Будьте смарт, приймайте зважені рішення та готуйтесь до неприємних ситуацій завчасно.